Друзі, всіх вітаю на цьому відеоролику. На зв'язочку, як завжди, Захар. І зараз ви будете бачити мою торгівлю за технічним аналізом. Я кожного дня отримую багато повідомлень в Дірект, що Захар, Захар, давай більше навчання, давай більше відосів. Я вже всі передивився, тому я роблю ще одне відео, де я торгую за технічним аналізом. Я хочу зробити там, не знаю, дві-п'ять угод, можливо, так. Подивимося, чи будуть вони на ринку. І продемонструвати все вам з коментарями. Друзі, одразу кажу, я торгую на біржі binarium, зараз в мене вісімсот сорок тисяч гривень на балансі, так, я йду до мільйона. Тобто, ну, ви розумієте, да, що я тримаю такі дуже великі кошти, по суті, на балансі, це значить, що я довіряю цій біржі, і ви, якщо хочете також торгувати на перевірених біржах, наприклад, binarium, так, біржа вже дуже давно на ринку і все у неї окей, з виводами, з виплатами, все абсолютно добре, да. Тому можете пройти реєстрацію, використавши промокод рек сто. Промокод рек сто при реєстрації, партнерський промокод, надасть вам плюс сто відсотків на ваше перше поповнення. Тобто ви зможете отримати дуже непоганий буст, умовно внести там, да, давайте десять тисяч гривень і отримати двадцять на ваш рахунок, що є дуже-дуже добрим бустом, знову ж таки, на початку вашої кар'єри в трейдингу. Зараз ми переносимося вже на угоду, і ви побачите мій аналіз, а також мою угоду. Друзі, бачимо ситуацію по Great Britain Pound ю ес ді. Заходимо на три хвилини донизу, я вам поясню, давайте свій аналіз. В принципі, у нас, ну, не з поганих точки входу, але далеко не найкраща, тому, можливо, нам може знадобитися догін в цю угоду. Давайте переглянемо, що ми тут бачимо. Ми бачимо на графіку останнім часом проторговку в цьому діапазоні, тобто ми постійно торгуємося, так, і не маємо чіткого руху в котру, якомусь певному напрямку. Якщо ми відкриємо старший таймфрейм, більш старший, да, десяти хвилини, наприклад, то ми можемо побачити локально останнім часом низхідний тренд, якщо рахувати з цього моменту, так? Тому, в принципі, це може нас так вже підштовхувати на те, що ми будемо рухатися донизу. Далі, важливий момент, ми зараз підходимо до нашого локального рівня супротиву, тобто ми підходимо до ось цього рівня супротиву, звідки ми маємо змогу відштовхуватися донизу, да, і найближчим часом падати, рухатися донизу. Плюс ми можемо переглянути наш той самий рівень супротиву ось тут, тобто можемо побачити, що конкретно в цьому діапазоні, да, ми також від нього відпрацьовували як від рівня супротиву, і це свідчить про те, що зараз ми знову ж таки ось тут в нашому моменті можемо до нього підійти, ось тут підійти, да, що ми вже і зробили, так, після чого, після чого вже почати рухатися донизу, тобто очікувати рух донизу приблизно прямо з цих значень. Ось. Тобто на загальній картині низхідного тренду, підходячи до нашого рівня супротиву, я очікую руху донизу прямо зараз, прямо в цьому моменті. До речі, друзі, поки у нас тільки початок відеоролику і ви ще його не перегорнули, то одразу кажу, якщо ви хочете отримувати сигнали від реальної людини, від мене, саме від мене, так, за технічним аналізом, приблизно таким самим, як зараз, тобто враховуючи там багато-багато інших факторів, да, паттернів, свічок і так далі, так далі, так далі. Ви можете підписатися на мій безкоштовний канал в Телеграмі «Торгова кімната». Він буде в описі цього відеоролику. Просто берете туди, подаєте заявку, я вас приймаю там дуже швидко, ну я майже весь день на телефоні, да, приймаю вас в канал, після чого, друзі, ви кожен день можете отримувати дві торгових сесії з одним-двома сигналами на кожній, де я поясню всі свої угоди, поясню їх аналіз і пояснюю, як та чому я обираю той або інший сетап. Тобто дуже корисний канал, можете підписуватися. Зараз статистика просто ідеальна, тьфу-тьфу-тьфу, там ну, дуже велика прохідність, постійно-постійно плюса забираємо, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не накаркати. Ось так, друзі. Тому підписуйтеся обов'язково, там посилання буде в описі цього відеоролику. Давайте зараз переглянемо на бінаріумі, вже просто переключимося, у нас тридцять секунд лишається до закриття нашої угоди. Ми бачимо, що ми пішли вище, ніж наша Т В Х, тобто Т В Х – це точка входу, новачки, хто не розуміє. Тому спостерігаємо за нашою угодою, бачимо, бачимо рух догори, і це вже нам свідчить про те, що є можливість навіть, що ми зараз заберемо мінус, тому що, ну, так стрімко ми пішли вгору останнім часом, типу, нам тут і небагато, скажімо, залишилося, да, типу, рухатися до, виходить, нашої Т В Х, але все ж таки, все ж таки, скоріше за все, посідати, а по цій угоді, друзі, мінус, тобто тут не буде якоїсь різкої палки донизу, котра дасть нам можливість з вами заробити, ну, кошти, тобто піти нижче, ніж наша Т В Х. Тому якось так отримали мінус. Дивіться, до речі, по євро ю ес ді у нас така сама ситуація, як на Great Britain Pound ю ес ді, тобто така сама, але, але, давайте переглянемо Great Britain Pound ю ес ді, ми ще вище пішли, ще вище пішли. Ну, я звідси, можливо, якщо зараз... О, ось це я не вірю. Ну, не думаю, що воно має пробиватися. Якщо проб'ється, будемо заходити доверху, да? Якщо проб'ється і буде підтвердження, можна буде зайти доверху. Це буде свідчити про те, що ми можемо йти на ретест приблизно ось цього рівня. Тобто, якщо ми проб'ємо зараз, давайте я відокремлю, відокремлю, давайте з жовтим, так от, ось цю жовту нашу горизонтальну лінію, як бачите, да? Тобто після її пробиття це нам вже буде свідчити про те, це нам буде свідчити про те, що ми будемо рухатися на ретест ось цього нашого рівня супротиву, тобто рухатися далі. Зараз, зараз, тут підтвердження поки що немає, якщо у нас закриється ось ця свічка і вже наступна буде або зеленою, так, теж, і вона піде вище, то, скоріш за все, це буде рух догори, да? Наступна пішла зеленою, друзі, рух догори, друзі, рух догори, раз, два, дві угоди відкриваю, дві угоди відкрилася чи не відкрилася, а ну. Да, відкрилися дві угоди, це у нас, ну, я думаю, що має бути рух догори, тому що ми, звісно таки, мали наш рівень супротиву, але суті воно не змінює, тому що, е, блін, ми маємо тут рівень супротиву ось тут, більш глобальний, так, і ось тут в нашому моменті ми, скоріш за все, з великою, насправді, ймовірністю, а до кількох, та-та-та, ми, виходить, пробили його, скоріш за все, знову ж таки, якщо це підтвердження, якщо це не фейкове підтвердження, я думаю, що є шанси, що це не фейкове, а, і ми одразу донизу, типу. Ну, коротше, подивимося зараз, тобто, якщо це не фейкове підтвердження, то ми будемо рухатися донизу, ось, або буде відбиття, тобто, ми, як бачите, Як бачите, зайшли доверху вже на зміні тренду, так? І зараз свічка просто не може сама зрозуміти, що вона хоче, від що хоче ринок зараз, де. Подивіться, ми рухаємося то донизу, то вона доверху скаче, і, типу, зараз незрозуміла ситуація, тому будемо переглядати. У будь-якому випадку я вам свій аналіз пояснив, тобто по Great Britain Pound U S D ми, ми бачимо наступну ситуацію. Зараз, дивіться, такі консолідаційні рухи пішли, якщо враховувати їх можна на однохвилинному таймфреймі, де постійно то туди, то назад, тому не можемо впевнитися вже і підтвердити точно наш рух. Я подумав, що це все це підтвердження, але, як бачите, це була лише тінь, і це стало тінню, да, і ми пішли в результаті донизу. Тому подивимося, як буде. Подивіться, дуже велика волатильність прийшла на ринок. Тобто у нас, як бачите, друзі, йдуть, йдуть постійно ці тіні, да, на свічках, постійно все більше і більше стають ось. Тому волатильність зараз підвищена, і ми можемо відпрацьовувати в іншому напрямку дуже різко, розумієте, ніж ми робили це раніше. Давайте, у нас лишається дві хвилини до закриття нашої угоди, можемо спостерігати за нею на п'ятисекундному таймфреймі. Друзі, як бачите, у нас до закриття нашої угоди лишається три секунди, і все-таки аналіз був правильний, все-таки це ми почали відпрацьовувати в напрямку до гори, так, і саме з нашим правильно підібраним часом експірації ми в ітозі закрилися плюс, тобто по цій угоді ви можете переглянути, який є результат зараз добрий насправді ми маємо, тобто ви можете подивитися, так, ось ми закрилися в плюсик по нашим двом угодам, вони були у нас відкриті по факту в одному моменті, можна рахувати, да, трошки вище одна за іншу, ось, і ми забираємо ось такий гарний плюс. На балансі вже вісімсот сорок сім тисяч, road to one million, друзі, road to one million. Так, друзі, давайте далі, давайте далі, дивимося ситуації, дивимося, що у нас зараз є на ринку. Обов'язково я включаю завжди TradingView, тому що мені на TradingView просто краще аналізувати, і мені це краще дається. До речі, дивіться, по євро ю ес ді ми почали рухатися донизу, а давайте переглянемо, що у нас по Great Pound U S D. Да, так само, так само ми пішли рухатися донизу. Можливо, нам повезло в тому плані, що ми зайшли в угоду прям в такий гарний таймінг. Але у будь-якому випадку нам, в принципі, це, ну, нам на це байдуже, да, об'єктивно, тому що, друзі, ми забрали плюс по нашій угоді, так, і, в принципі, нам все одно, там, що відбувається з графіком далі. Зараз я шукаю наступну угоду, друзі, а поки я її шукаю, можу розказати вам про свого також торгового бота. Зараз ви бачите запис на екрані е, з бота, тобто це його статистика, ви можете переглянути, як він видає сигнали. Сигнали він видає дуже круто, тобто це торговий бот, заснований на базі штучного інтелекту, тобто штучний інтелект, так, одну секунду, одну секунду, штучний інтелект, штучний інтелект, вгору відкриємося, поки вам розкажу по джі ес ем ай. Дивіться, штучний інтелект видає сигнали на валютний ринок, аналізуючи графіки за Smart Money концептом, знову ж таки, штучним інтелектом, Smart Money концептом, плюсом аналізую графіки за двадцятьма шістьма індикаторами, за змінними середніми, за там дуже-дуже багатьма факторами, тобто багатофакторний аналіз проводить торговий бот, торговий робот, так, і видає насправді дуже гарні сигнали, тому можете підписатися, він буде також в описі цього відеоролику, і, і, і просто отримувати від нього постійно дуже прикольні, реально круті угоди, круті сетапи і торгувати по цьому боту. Тобто можна кожного дня, так, ніяких обмежень там немає. Тобто з дев'яти до двадцяти двох він по Києву працює в штатному режимі, да. Але на вихідних сигнал не дає, тому що у T C підвищені ризики, бот там просто, ну, не так навіть добре аналізує. Ось. Тому, а фінансові ринки, у нього дуже добрий аналіз, тому він гарні угоди видає. По джі ес ем ай ми зайшли тут в канальному русі, блін, просто погану точку входу я зловив, подивіться, ось такий канальний рух ми зараз можемо побачити, так, в котрому ми рухаємося. Я від нього заходжу, заходив від дону, ну, від центру, я думав, ось тут приблизно щось бац-бац, свічка дало, і ми пішли до гори. Але, можливо, навіть, да, може зараз тут навіть плюс зловитися, просто, просто не дуже добра точка входу. Не дуже добра точка входу, в общем, якось так по джі ес ем ай ми е, відпрацьовуємо. Ми зайшли, по суті, в центр нашого канального руху, так, і можна ще, давайте переглянемо Relative Strength Index. Ну, по Relative Strength Index так само, да, знову ж таки, по ар ес ай бачимо, що ми можемо рухатися до гори, тобто ми знаходимося по центру, не перепроданість, не перекупленість, тобто шанси на закриття нашої угоди в плюсове значення, звісно, у нас є. Скільки у нас лишається? Бац, плюсове, плюсове, nice, nice. Друзі, сім тисяч була інвестиція і тринадцять сто шістдесят виплата. Можливо, друзі, до речі, ви будете тими, хто перший побачить також разом зі мною лям на моєму рахунку. Сподіваюся, що мене вийде до нього дійти, да. Сподіваюся, що я все-таки не вирішуся взяти, блін, все вивести. До речі, подивіться, яку ми палку дали доверху. Ось, тобто, просто йду зараз до мільйону. Е, не знаю чому, мені отак от хочеться. Тобто, я ніколи більше мільйона не тримав, якщо я не помиляюсь на баліку, да. Я там шістсот, сімсот тисяч, да, одразу виводив, виводив, виводив постійно. А тут, а тут я не знаю, я захотів до мільйону дійти, тому, як бачите, реальний рахунок вісімсот п'ятдесят три тисячі, дай Боже, дійду до мільйону. До речі, по джі ес ем ай, по джі ес ем ай, давайте донизу у нас скільки, раз, два, три. Да-да-да, друзі, на три хвилини донизу відкриємося, сто відсотків, я думаю, можна відкриватися. Тобто, уху-ху, точечка що входу непогана, да? На чотири хвилини відкрилися, але не суть, дивіться. На однохвилинному таймфреймі можемо переглянути знову ж таки те, що я малював, так, канальний рух, канальний рух, бац. І ми зараз пішли до... Підійшли і пішли навіть вище його рівня супротиву, тобто його рівень супротиву — це ось цей, да? Ось ця біла полоса, біла лінія, так? І зараз я очікую відбиття від нього і подальшого руху донизу в ось цьому діапазоні по джі ес ем ай, правильно? Тобто, що ми будемо по джі ес ем ай ось тут тестувати, ну і рухатися сюди. Ну, приблизно, приблизно, хоча б до центру, до центру, тобто приблизно хоча б до ось цієї лінії, да, давайте її отак відокремлю, хоча б до сюди, типу по джі ес ем ай ми маємо рухатися, ось джі ес ем ай, да.
Тобто, в принципі, очікую такої, такої поведінки графіку. Знову ж таки, все банально просто по коридору дивимося, так, і по ар ес ай у нас, ну, тут просто ситуація, знаєте, він може йти що вгору, що вниз, тому тут навіть можна не звертати увагу на ар ес ай, да, в такому випадку можна просто дивитися на та, дивитися, можливо, на свічки, якщо хтось аналізує за свічним аналізом, дивитися на паттерни, так, і зрозуміти поведінку графіку чисто за тим, що ми бачимо зараз на графіках. Друзі, як бачите, лишається вже дев'ять секунд до відпрацювання нашої угоди, і ми маємо просто-просто ідеальне відпрацювання. Просто подивіться, прямо от звідси, бац, ой-ой, отут звідси ми просто почали дуже-дуже гарно відпрацьовувати. І, ну, я думаю, тут питання немає до цієї угоди. Такі угоди рідко бувають на ринку, щоб вони були прям, ну, ось настільки ідеальними. Бац, просто ідеальний плюс по джі ес ем ай. Ми маємо два плюса по джі ес ем ай і, ну, круче цього я навіть не знаю, що може бути. Давайте далі, давайте далі, ми на цьому не зупиняємося. Торгуємо далі, друзі, торгуємо і заробляємо кошти на валютному ринку. Знову ж таки, хочете більше сигналів, всі посилання в описі цього відеоролику. Просто переходьте до мене в мої телеграм-канали, до мого телеграм-боту, так, і отримуйте більше угод кожного дня. Тобто вас ніщо не обмежує, можете використовувати мою торгову кімнату, так, або мого торгового бота. Тобто використовувати для отримання угод, для отримання с- Друзі, ю ес ді зар, бачимо ситуацію по ю ес ді зар, на три хвилини відкриваємося донизу прямо зараз. Подивимося, наскільки у нас добра точка входу, поясню свій аналіз. Подивіться, друзі, у нас була така проторговка тут, да, і ми торгувалися конкретно в конкретному діапазоні. Ми можемо виділити в цьому діапазоні, ну давайте ось так от прям строго виділимо наш е, коридор, да, в котрому ми з вами рухалися. Подивіться, тобто є конкретно рівень супротиву, ну блін, ладно, окей, давайте виділимо ось так, тобто у нас і ось так ще його, так, ось тут ще ось так от докреслимо, да. А ось тут ідеально, да, типу, подивіться, ось це все, ось це все, це наш рівень супротиву. Тобто просто рахуємо, що ось тут такі е, виходи у нас були з нього, так, і ми просто давали більші реакції. Ось, е, від цього рівня супротиву ми постійно з вами відштовхувалися і рухалися донизу. Наприклад, тут, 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 да, ми постійно рухалися донизу і продовжували рух донизу. Також, коли ми підходили до його підтримки, то в цих моментах, де я зараз виділяю, ми постійно продовжували рух догори. Як бачите, ми постійно, друзі, рухалися з вами вгору. Конкретно зараз ми в цьому моменті можемо переглянути, що ми пробили наш рівень супротиву. Тобто приблизно ось тут, ось цими паттернами, да, ми можемо переглянути, що ми пробили наш рівень супротиву і продовжили рухатися донизу. Так?
Зараз, враховуючи те, що конкретно, ну прямо останні вже е, наша підтримка, не, не супротива підтримки, вибачаюся, підтримка наша остання була ось тут, да, і це, і то вона не є суперзначною, тому що вона не по свічці, а по тіні. А як ми знаємо, то коли у нас е, по тілу, да, свічки є рівень підтримки або рівень супротиву, то він має, ну, скажімо, більшу якість, так, ніж рівень, котрий визначається по тіні свічки. Да. Але, але конкретно зараз в даному випадку ми бачимо ситуацію, що ми його пробили, тобто ось тут рахуйте, і зараз, зараз, по-перше, я очікую продовження руху через те, що, по-перше, у нас був імпульс, тобто ось такий ось цієї свічки, да. По-друге, давайте переглянемо ближче цю ситуацію. Якщо ми навіть пішли нижче, то тепер наш рівень ось цей, котрий у нас виступав як рівень супротиву, тобто ось ця горизонтальна лінія, там можна рахувати цю, він у нас вже виступає замість рівня, е, точніше, тюти, заплутався, він виступав до цього у нас рівнем підтримки, да? Зараз він вже виступає як рівень супротиву, тому що, як ми знаємо, кожен рівень, котрий стає у нас зеркальним, він має відпрацьовувати по-новому, да, по-іншому ось. Тому це також підтверджує мій аналіз, і я рахую, що звідси конкретно в цій ситуації ми маємо з вами продовжувати рухатися донизу, так, конкретно в цьому випадку, після чого вже забирати плюс по нашій угоді. Тобто зараз я очікую, що ми маємо бац тут відштовхуватися і падати донизу. Проте зараз наш аналіз не відпрацьовує одразу, тому спостерігаємо, вже лишається у нас десять секунд до кінця і, можливо, зараз зловимо мінус. Треба подивитися далі буде на поведінку графіку, тому що тут, можливо, є дві ситуації, два варіанти розвитку подій. Перший варіант – це що ми, подивіться, друзі, з вами зараз, да, будемо продовжувати наш рух доверху, тобто ось тут рух, рухатися доверху і рахувати, що це буде оновлення просто мінімуму, так, але наш рівень супротиву, рівень підтримки, вибачайте, тут заговорюся, наш рівень підтримки лишиться попереднім, да, таким, яким він був до цього. Тобто, якщо ми отримаємо підтвердження, ця, ця свічка піде ще вище, і у нас буде ще декілька свічок на підтвердження даної ситуації, навіть не сильно великих, так, просто банально хоч якихось свічок, так. Якщо ми зараз продовжимо рухатися донизу і закріпимося там однією, двома, трьома свічками червоного кольору, то тоді це буде свідчити про те, що ми, якщо ми закріпимося нижче, ніж, ніж ось це значення, да, приблизно, то тоді це точно вже буде свідчити нам про те, що ми будемо продовжуватися рухатися донизу, тому що у нас немає ніякого рівня підтримки під нами, і у нас є, ну, в принципі, потенціал провалу. Конкретно в даному моменті у нас є він мінімум до ось цього рівня, так, але я думаю, що ми можемо спокійно падати донизу, наприклад, до ось цього рівня, тобто котре я виділив прямо ось тут. Тобто можете це переглянути, я думаю, це всім зрозуміло і це все просто. До речі, друзі, якщо ви хочете отримати більше такого аналізу, більше таких розкритих пояснень в відео, фотоформаті або в форматі прямих трансляцій, то можете підписатися на мій безкоштовний телеграм-канал «Торгова кімната», котрий буде в описі цього відеоролику. Там ви зможете отримувати всю, всю цю інформацію абсолютно безкоштовно, просто Беріть, підписуйтеся, опа, і тут донизу ми відкриваємося на дві хвилини, зараз все поясню. Е, дивіться, тобто просто беріть, друзі, підписуйтеся і... Ой-ой! Перекриття треба, перекриття треба, да, найс, найс, ловив перекриття. Мені ж треба ще, ну, ікс два поставити, щоб забрати втрачене, заробити кошти зверху, я забув. Е, дивіться, друзі, тобто підписуйтеся на торгову кімнату, він буде в описі цього відеоролику, там вся ця інформація нам надана, вам надана, точніше. Дивіться, друзі, що ми тут бачимо по ен ес ді джі пі вай. Бачимо низхідний тренд останнім часом постійний, котрий у нас є спадаючим, спадаючим, ми постійно падаємо донизу. І конкретно в нашому моменті ми локально бачимо коридорчик такий невеликий, котрий у нас, ну, по суті, тільки недавно, нещодавно, друзі, подивіться, сформувався. Тобто ми бачимо такий коридор, в котрому не можна виділити, відокремити ідеально прям рівень підтримки, так, але проте ми можемо добре, друзі, тут побачити наш рівень, дайте одну секунду, наш рівень супротиву, тобто ми можемо побачити, що ми в ось цьому діапазоні, постійно підходячи до нашого рівня супротиву, ось тут, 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 постійно від нього падаємо, падаємо донизу, друзі, так, і в цьому моменті, в принципі, очікую приблизно того самого відпрацювання від цієї ситуації. Тобто ми до нього знову підійшли, так, і я очікую, що ми ось тут конкретно в цьому моменті маємо впасти донизу, друзі, так. Я сподіваюся, що тут все пояснено, тобто тут немає прям якогось супер секретного аналізу, ми можемо це переглянути і по ар ес ай бачимо, що ми знаходимося по центру, да, тобто на нього можна тут не звертати уваги, так. Якщо б, звісно, ми знаходилися в зоні ось тут, то це б свідчило про те, що сто відсотків можна відкриватися. Проте зараз конкретно ми аналізуємо чисто-чисто за технічним аналізом, чисто по свічках, чисто не підкріпляємо наш аналіз індикаторами або ще чимось, так. Банально заходимо в угоду і, в принципі, як бачимо, в результаті нам цього, друзі, ну, сто відсотків достатньо. Тобто ми зайшли в цю угоду і отримали дуже добрий плюс. Ну, доволі дуже непоганий плюс. Тобто, подивіться, бац-бац, два відпрацювання, вже скільки, дивіться, на балансі у мене вісімсот шістдесят чотири тисячі чотириста двадцять вісім гривень, що, ну, блін, є реально крутим результатом. Я думаю, ну, мені позаздрить навіть якийсь прям дуже-дуже крутий трейдер, да, у котрого там мільйонами ворочає, тобто те, що я роблю, ну, в принципі, наскільки там двадцять п'ять хвилин, да, зараз у мене запису йде. У вас це буде трошки менше, тому що у вас там ще монтаж, да, є там, я вирізаю моменти там в тому плані. Ну, ні, я не вирізаю, звісно, угоди ніякі, подивіться, всі угоди, котрі я зробив, ви можете тут переглянути. Да. Я чесний трейдер, абсолютно просто вирізаю моменти, наприклад, коли я шукаю угоду, тому що, ну, а на що вам дивитися, коли я шукаю угоду, коли я просто, типу, мовчу, да, ну, вам це не потрібно, тому якось так. Можемо переглянути ідеальне відпрацювання, ви можете подивитися просто бам, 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 просто на топові угоди, топові угоди. І давайте зараз, друзі, ми порахуємо, скільки у нас вийшло заробити за цей відеоролик, щоб підвести вже підсумки. двадцять дві тисячі вісімсот двадцять гривень, друзі, чистого, чистого прибутку я заробив за цей відеоролик, продемонструвавши вам все це прямо зараз. Знову ж таки, більше такої інформації є в моїх телеграм-каналах або в моєму боті. В моєму боті сигнали видає, звісно, бот, в своїх телеграм-каналах сигнали видаю я, і корисне навчання, і корисну інформацію видаю особисто я. Тому обов'язково підписуйтеся на мої канали, якщо хочете отримувати ще більше крутої інформації і такої крутої торгівлі. Або також переглядайте мої відеоролики на YouTube, там також я дуже часто і Багато розгорнуто розповідаю про технічний аналіз і всі його аспекти. Знову ж таки, друзі, торгую на реальному рахунку, тобто це не якісь демо. Можете переглянути, що демо у мене ось тут, тобто, а це реальний рахунок. Ось. Тому, типу, я чесний трейдер, я з вами абсолютно чесний, я нічого від вас не приховую, тобто можете ще раз переглянути мої угоди, да, подивитися на те, що це реальний рахунок, так, і я заключаю угоди тільки на реальному рахунку, торгую тільки на реальному рахунку, тобто, ну, демо я вже дуже давно не використовую, ось. І, до речі, вам теж рекомендую торгувати краще на реальному, тому що навіть якщо ви новачок, так, можете там перше поторгуватися на навчальному, але якомога скоріше я би, напевно, рекомендував переходити на реальний рахунок, тому що дуже багато людей торгують на демо і не відчувають відповідальності за кошти, котрими вони розпоряджаються. І саме через те у багатьох новачків може іноді виникати таке, скажімо, хибне мислення про те, що вони краще торгують на навчальному, а на реальному у них не йде. Вони думають, там, можливо, там щось, я не знаю, з графіками не то, чи ще щось. Друзі, це повний бред, ви просто, скоріш за все, ну, здебільшого, знову ж таки, у мене такого не було, але здебільшого, друзі, ви, скоріш, скоріш за все, просто банально торгуючи на демо, ви е, не відчуваєте взагалі ці кошти. Тобто, торгуючи на демо, ось умовно, да, ви включаєте демо-рахунок, я бац, можу там на демо там, на сто тисяч зайти, да? Ну, на двісті, да, давайте, на двісті тисяч на демо зайду. Бац, зайшов. Типу, це демо-рахунок. І саме через це, от я, ну, максимально пофіг мені на ці кошти. Якщо мені зараз скажуть зайти на двісті тисяч, я скажу, та ніколи, друзі, з першої угоди, щоб я зайшов на двісті тисяч, ну що, прикалуєтеся, тому що це мої реальні кошти, я кожну цю гривню ціную, я розумію, що ну, ця кожна гривня може мені принести прибутку ще. І просто бахати в одну угоду їх, ну це повний бред. Тому реально, ну, краще переходити, як на мене, ну це моя особиста думка, на реальний рахунок, так, коли вже трошки потренувалися, а не торгувати на демо, тому що, ну, скіли свої ви точно на демо не прокачаєте, саме скіли. Можливо, там якусь стратегію спробувати чи ще щось, до речі, а дивіться, заробив, заробив на навчальному рахунку, можете переглянути. <laughs> Ось, на демо рахунку. Тобто можете якісь там стратегії перевірити, там, не знаю, що ще, але скіли там, тобто прокачувати себе як трейдера, дивитися там на свою, на свій прогрес, так, ну це сенсу немає, демо-рахунок реально, краще торгувати на реальному, можливо, на менші суми, так, але на реальному рахунку відчувати кожну гривню, гривню, котру ви розпоряджаєтеся. Ось. В принципі, друзі, на цьому все. Всі посилання на мої канали з сигналами, канали з навчанням, канали з лайфстайлом, на всю, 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 всю мою інформацію, котра у мене є, буде в описі відеоролику. Також торговий бот, котрий торгує за штучним інтелектом. Штучний інтелект, котрий торгує, видає сигнали за допомогою Smart Money концепту, технічного аналізу, вибачаюсь, не технічного аналізу, то вже заговорився. Він аналізує по Smart Money концепту, він аналізує по змінним середнім, він аналізує по джі пі ті чотири п'ять, тобто штучному інтелекту. Він аналізує, друзі, Захар Binary ей ай, цей бот аналізує дуже-дуже багато факторів, ще аналіз, дуже-дуже багато змінних, тому цей бот є насправді крутим, і він враховує, до речі, силу тренду, волатильність і потенціал руху теж, тобто волатильність там підвищену, волатильність він все також все бачить, тому підбирає там необхідний час експірації постійно до кожної угоди. Зазвичай це десь п'ять хвилин, але у будь-якому випадку бот дуже-дуже добре вміє, має змогу підлаштовуватися під ринок. Тому якось так, друзі, на цьому все. Закінчуємо відеоролик. Бажаю всім всього найкращого, бажаю всім велетенських прибутків, всім до побачення. На зв'язочку, як завжди, був Захар.